тринадцятого березня близько шістнадцятої години у Бродах замінували міський парк. Таке повідомлення прийшло на лінію сто два. Причини і хто ж зробив це поки невідомо. Усі служби відреагували миттєво. На даний момент працюють усі та чекають вибухотехніків. В Україні масово повідомляють про начебто замінування. Не виключено, що у такий спосіб ворог намагається дестабілізувати ситуацію у регіонах нашої держави, тож застосовує для цього інформаційно-психологічні спецоперації. У декількох областях України сьогодні надійшли повідомлення про мінування. На щастя, у нашому місті замінування не підтвердилося. Зауважують, що у поліції напрацьований відповідний алгоритм реагування на такі події. Однак під час перевірки жодних небезпечних пристроїв не виявили. Подібні дії можуть бути частиною кампанії ворога з дестабілізації українського суспільства. Мета ворога – посіяти паніку та хаос у містах по всій Україні. А громадян поліція закликає бути уважними та сприяти правоохоронцям у виконанні ними службових обов'язків. Зберігайте спокій та довіряйте офіційним джерелам інформації.